Друзі, всім привіт! Зараз ми їдемо обідати. Я надію, що там буде щось цікаве, тому що чоловік сказав, що він знає якесь класне місце. Ми зараз туди їдемо обідати, точніше вже половечеряти, тому що чоловік взяв вихідний, ми ще не відійшли від Мальдів. І я прокинулась взагалі о 2:00, чоловік в 11, ми ще нічого не їли і зараз їдемо їсти. Надіюсь, щось буде цікавеньке. Голодні капець які. Ну що, погнали! Ми вже приїхали, але ми вирішили, що підемо в інший заклад. Тут є їх дуже багато, але так як чоловік китаєць, я українка, багато чого я не їм. Я не їм гостро, не їм пельменьки. Тому ми вирішили піти в інший заклад. Зараз вам я його покажу. Так, ось так він виглядає. Тут в нас буде супчик з телятиною. Так. Ось так він виглядає. Знов мигає світло. Ось такі маленькі столики. Тут буквально на декілька. Була до румі. Ось у нас є меню. Ось так виглядає меню. Тут можна ще взяти собі напій. Ось так виглядає холодильник, звичайно, грязний, там майже нічого вам не видно. Ось тут можна взяти серветки. На столах у нас є соєвий соус, гострий соєвий соус, ось такий. Ось такий гострий соус з перцем. І, звичайно, палички. Дивіться. Тут вони дерев'яні. Чому тут так мигає світло і погано фокусується все? Тут ще безкоштовно можна токи взяти собі морську капусточку, часник. Ось тут ще щось таке незрозуміле. Це біла морква, але в якихось соусах. Також можна взяти безкоштовну воду, також палички. Я зазвичай беру, які кладуть в доставку, тому що їхні палички, ну не знаю, їсти тими паличками, якими їдять всі, я не дуже би хотіла. Біля кожного столу стоїть мусорне відро, для того, щоб все скидалося в мусорне відро, але китайці все рівно скидають все на землю або залишають на столах. Я також запитала, чи можна вам зняти, як вона готовиться, все, але вона не дозволила. Зараз чекаємо наше замовлення, і я, звичайно ж, вам покажу, що ми замовили.
Чоловік ще замовив морську капусту. Я дуже люблю морську капусту, але в Китаї її дуже сильно портять. Я її, чесно кажучи, не дуже хочу куштувати, тому що вона виглядає трішки гостренькою, плюс виглядає не дуже, але ради вас що не зробиш. Вона така. Я відчуваю лише соус гострого перцю. Сама капуста не дуже смачна, мені не подобається. Нам вже принесли наші макарошки. Ось так вони виглядають. У мене з телятиною, не гостра, у чоловіка гостра. Так, ще нам тут щось яйце принесли. Я не люблю, я його віддам чоловікові. Ось так це все виглядає. Я ще взяла собі білу моркву. Зараз теж спробуємо. Так, давайте спробуємо супчик. Виглядає таке відчуття, що він гострий. Я надіюсь, що ні. Смачний. Але не найкращий, який я їла, але смачний. Я така голодна, чесно кажучи, що мені вже все подобається. Давайте скуштуємо білу моркву. Не дуже. Теж не найкраща, яку я їла, але з голодухи піде. Так, ще м'яско. М'яско божественне. М'яско дійсно дуже смачне. Звичайно ж, потрібно спробувати самі макарошки. Файно разом з волоссям. Макарошки ніякі. Оце не найкращий суп, який я їла. Ще хочу трішки вкрасти в чоловіка. В нього виглядає трішки смачніше. Ось так.
Це дуже остро. Я взагалі не розумію, як таке можна їсти? Просто горить рот, нічого не відчуваєш. Жесть. Ми вже перекусили, не скажу, що ми наїлися, мені не дуже сподобалося. Це не найкраща лапша, яку я їла. А зараз ми їдемо, нам потрібно у торговий центр записатися в спортзал. Та, можливо, ще зайдемо в супермаркет, і там я вам ще щось підзніму. Вже приїхали додому. Я думала, що ми ще зайдемо в супермаркет, але ми всі наші справи зробили, зразу поїхали додому. Ну що, надіюсь, вам сьогоднішнє відео сподобалось. Воно таке вийшло у нас маленьке-маленьке міні-відео. Тому всім пока-пока. Не забувайте про підписочку, про лайк та коментар. Пока-пока.